На території Івано-Франківщини працівники Де Ес Ен Ес забезпечили функціонування сорока шести пунктів незламності. Прикарпатські вогнеборці впродовж тижня ліквідували більше десяти пожеж, вивели на свіже повітря більше двадцяти людей, з них три дитини. Впродовж вихідних днів гірськими рятувальниками Прикарпаття було врятовано двох людей. Більше ста двадцяти осіб надзвичайники врятували під час дорожньо-транспортних пригод впродовж року. Головним управлінням Де Ес Ен Ес області забезпечено функціонування на території Прикарпаття сорока шести пунктів незламності, з них тридцять п'ять стаціонарних пунктів на базі пожежно-рятувальних частин та одинадцять мобільних пунктів на базі наметів. Мобільні пункти незламності розгорнуті рятувальниками в місті Івано-Франківську на Вічевому майдані та на вулиці Франка.
За дорученням президента України Володимира Зеленського по всій державі відкриваються пункти незламності. Саме на даний час в нашій області відкрили і, і працюють сто тридцять два такі пункти незламності. Звісно, вивчаючи потребу, ми будемо продовжувати відкривати такі пункти незламності. Для нас дуже важливо, щоб люди, незважаючи, чи є світло, тому що чи немає, що мали можливість прийти до цього пункту незламності. Тут є можливість підзарядити мобільні телефони. Головне – погрітися, взяти з собою дітей. Ви бачите, що створені гарні дитячі умови, що діти також мають чим зайнятися, випити каву і чай. І всі такі базові послуги будуть надаватися і в мобільних, і в стаціонарних пунктах незламності. Ми продовжуємо працювати для того, щоб вся система в області працювала злагоджено, щоб в кожному районі, в кожній територіальній громаді продовжували надалі відкриватися такі пункти незламності.
Також у центральних частинах міст Коломия, Калуш, Надвірна, Яремче, Косів, Галич, Долина, Снятин та селищі Верховина рятувальниками розгорнуто по одному мобільному пункту незламності. Ще тридцять п'ять стаціонарних пунктів рятувальники розгорнули у своїх будівлях. Для тих, хто працює дистанційно, пункти незламності стали тимчасовим робочим місцем. Крім того, сюди приходять люди, щоб зігрітися, підзарядити телефони, випити гарячого чаю та просто поспілкуватися. Сюди з радістю також приходять дітки, адже для них є цікаві ігри та розмальовки. Вже близько тисячі прикарпатцям надано допомогу у пунктах незламності.
Пункти незламності, де люди можуть прийти в першу чергу погрітися, Вони забезпечені тут пункти незламності електроенергією, є підведений інтернет, то люди можуть попрацювати в інтернеті, зарядити телефони. Так як ми зараз бачимо, люди приходять навіть своїми чайниками, можна закип'ятити воду. За пунктом незламності встановлений біотуалет. От, є куточок такий для дітей, де можна з дітьми попрацювати. Психологи наші Д С Н С працюють з дітьми, там вивчають е, книжки, розмальовки, правила безпеки життєдіяльності.
З початку року на Прикарпатті виникло близько трьох з половиною тисяч пожеж. Основними причинами їх виникнення є необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше десяти пожеж, вивели на свіже повітря десять людей, з них три дитини.
дев'ятнадцятого листопада вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу магазину в місті Калуш по вулиці Богдана Хмельницького. До місця пожежі одразу було направлено вогнеборців шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить приміщення магазину на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальниками було проведено евакуацію жителів будинку з верхніх поверхів. На свіже повітря рятувальники вивели десять людей, з них троє дітей. Потерпілих внаслідок пожежі немає, вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу. До ліквідації даної пожежі було залучено три одиниці техніки та вісім чоловік особового складу. Цього ж дня вночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в будівлі кафе в селі Пістинь Косівської територіальної громади. До місця одразу було направлено рятувальників чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Косів, місцевої пожежної команди села Пістинь та добровільної пожежної команди села Кути. Прибувши до місця події, рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа двоповерхової дерев'яної будівлі кафе. Площа пожежі складала близько ста сорока метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням. Також через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. На пожежі постраждалих не було.
Також через залишений обігрівач ледь не згорів магазин в місті Івано-Франківську. Подія трапилась двадцять другого листопада о вісімнадцятій п'ятдесят дві, коли на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в приміщенні магазину в місті Івано-Франківську на вулиці Дністровська. До місця події негайно було направлено вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, які, прибувши до місця, встановили, що Горить електронагрівач в приміщенні магазину, розташованого в трьохповерховій будівлі. Надзвичайники ліквідували пожежу в найкоротші терміни та запобігли розповсюдженню вогню на приміщення магазину. У зв'язку зі зміною погодних умов, а саме зниженням температури повітря, рятувальники Прикарпаття застерігають громадян безпечно обігрівати помешкання, дотримуючись правил пожежної безпеки. Забезпечте власні помешкання первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, купуйте сертифіковані електроприлади, контролюйте використання приладів обігріву, не використовуйте газові плити для обігріву приміщень, не вмикайте одночасно багато електроприладів у подовжувач. Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, потрібно постійно слідкувати за станом опалювальних печей та димарів, своєчасно їх ремонтувати. Пам'ятайте, що під час аварійних відключень електроенергії внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, тому потрібно відключати електроприлади від мережі, а також використовувати стабілізатори напруги. Відповідальність рятує життя. У разі виникнення пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше двохсот виїздів на надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано більше ста двадцяти людей. Під час таких випадків рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Тільки протягом тижня рятувальники двічі залучались до ліквідації наслідків Д Т П.
вісімнадцятого листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Бовшів Заболотівської територіальної громади за участі вантажного автомобіля. До місця події одразу було направлено рятувальників державних пожежно-рятувальних частин міста Коломия та Снятин, а також рятувальників місцевої пожежної команди селища Заболотів. Прибувши до місця події, рятувальники деблокували постраждалого з понівеченого вантажного автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Також на місці події рятувальниками було вжито заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з метою запобігання загоранню. двадцять першого листопада на лінію сто один надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Ямниця Івано-Франківського району за участі легкового та вантажного автомобілів. До місця події одразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста села Ямниця та працівників групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Прибувши до місця виклику, працівники служби порятунку деблокували постраждалу особу з понівеченого автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Також на місці події рятувальниками було проведено заходи по змиванню розлитих залишків паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини дороги та вжито заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей з метою запобігання загоранню.
Більшість цих Д Т П можна було б уникнути, якби водії не нехтували застереженнями та правилами дорожнього руху. Рятувальники Прикарпаття звертаються до водіїв з проханням бути максимально обережними та уважно стежити за повідомленнями синоптиків і зважати на погодні умови, вирушаючи у поїздку. Будьте обачними, дбайте про своє життя та здоров'я та не порушуйте правил дорожнього руху. З метою зменшення виникнення нещасних випадків у гірській місцевості, Головне управління Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах. Протягом вихідних днів гірським рятувальникам Прикарпаття було врятовано двох людей.
дев'ятнадцятого листопада до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області поступило повідомлення від жителя міста Київ про те, що його товариш, житель міста Чернівці, на вершині горі, на вершині гори Велика Сивуля, що в селі Гута, травмував нижню кінцівку та не може самостійно рухатися. Необхідна допомога рятувальників для транспортування до підніжжя гори. Рятувальники пошуково-рятувального відділення села Осмолода піднялися до постраждалого, надали першу домедичну допомогу, імобілізували травмовану нижню кінцівку та на ношах транспортували особу до підніжжя гори та перевезли до розташування пошуково-рятувального відділення Осмолода, звідки чоловік був направлений до лікувального закладу для огляду.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківській області нагадує, що у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема, належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод.
Хочемо застерегти е, туристів та людей, які бажають здійснити мандрівку в горах, щоб вони обмежили своє пересування в гірській місцевості, е, слідкували за погодніми умовами, тому що зараз йде погіршення погодних умов, е, настають вже сезон морозів, сезон, що вже в високогір'ї випав сніг.
Щоб вони утрималися від цієї мандрівки або перенесли її на якийсь е, інший термін, попередньо пере- порадившись із рятувальниками відповідності до територіального розмеження. Для того, щоб мати зв'язок з рятувальниками в разі виникнення небезпечної ситуації чи події, завантажте додаток «Порятунок в горах», він доступний на будь-які гаджети. Це буде первинна ваша безпека і зв'язок з рятувальною службою.